На зустріч з партійним активом Олег Тягнибок прибув вчасно. Зі 157 членів ВО «Свобода» на Кіровоградщині на звітно-виборну конференцію з'їхалась майже третина. На порядку денному два питання – переобрання голови обласної організації та участь у проміжних виборах до облради по мажоритарному округу номер 2 у Бобринецькому районі. Можливість отримати свого депутата втратити не можна, переконаний Олег Тягнибок.
Виборча кампанія – це є перше, це є можливість укріпити організацію партійну і можливість здобути отой безцінний досвід виборчої кампанії.
Однак виграти вибори ще не значить перемогти, каже лідер свободівців.
Дуже важливо це зберегти результати виборів. Ви знаєте, що загалом по всій Україні ми підрахували за найскромнішими підрахунками майже 30% голосів Всеукраїнське об'єднання «Свобода» втратило.
Кандидатом у депутати вирішили обрати Олександра Ромащенка. Він з 2007 року очолює обласну організацію ВО «Свободи».
Хочу ще звернутися до сусідніх районів, що так само ви змушені будете сусідні райони допомогти Бобринецькому району. Це стосується так само і Кіровограда.
Кандидатуру підтримали одноголосно. Так само не виникло суперечок із приводу продовження подальшої діяльності Олександра Ромащенка на посаді голови обласної організації об'єднання. Анастасія Мусатенко, Олена Бринза, Володимир Волок. День за днем.